Зручно сядь або ляж. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видихни все, що більше тобі не служить. Відпусти думки про минуле, відпусти людей, які залишили біль. Зараз тільки ти. Зараз тільки твій простір, твій дім усередині тебе. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється, як повітря стає теплішим, як кожен подих повертає до себе. Уяви, що над твоєю головою розкривається світло, м'яке, тепле, золотаве світло. Світло спускається до тебе, торкається волосся, плечей, грудей. Світло огортає тебе, наче ніжний шовк. Світло очищує тебе, змиває чужі очікування, образи, провину, сором. Те, що залишилось після токсичних зв'язків, розчиняється. Все, що не твоє, покидає твоє тіло, твоє серце, твою енергію. Залишається тільки твоє справжнє спокій, м'якість, ніжність і любов.
Уяви, що всі частинки тебе, які ти колись віддала іншим, повертаються додому, до тебе. Світлі, легкі, вони впливають у твоє серце, зливаються з твоїм подихом, з твоєю душею. Ти відчуваєш, ти цілісна, ти жива, ти справжня, ти цінна. Зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як енергія життя знову рухається в тобі. Ти повернула собі силу. Поклади руку на серце, відчуй, як воно б'ється, спокійно, рівно, впевнено. Скажи подумки або вголос: я прощаю себе, я приймаю себе, я люблю себе без умов. Повтори кілька разів повільно і з глибоким диханням. Я прощаю себе. Я приймаю себе. Я люблю себе без умов. Відчуй, як твоє серце наповнюється теплом. Це любов до себе. Вона не вимагає, не просить, не боїться. Любов просто є, і цього достатньо.
Ти спокійна, ти у безпеці, ти вдома, ти у собі. Світ навколо більше не визначає твою цінність. Ти сама визначаєш, що для тебе важливо. І кожен твій подих – це нагадування. Ти маєш право на щастя. Ти маєш право на новий початок. Відчуй, як твоє тіло наповнюється легкістю, як світло всередині тебе росте. З кожним вдихом стає сильнішим, чистішим, яскравішим. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих з вдячністю. Ти повернулася до себе, до свого серця, до любові, яка завжди була в тобі. Пам'ятай, коли ти вибираєш себе, ти непереможна. Коли ти вибираєш себе, все інше починає вибирати тебе.